Без перерви та канікул працює Южноукраїнська міська рада. двадцять п'ятого липня депутатський корпус зібрався на чергове засідання. Узгодження потребували майже три з половиною десятки питань громади. Однак їх розгляд розпочали лише за годину. У перші ж хвилини схилили голови перед батьками загиблого земляка Андрія Бесараба. Указом президента України южноукраїнський герой був посмертно відзначений орденом за мужність. Нагороду отримував тато захисника.
Солдат Андрій Бесараб загинув дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року у бою поблизу населеного пункту Мала Токмачка Пологівського району Запорізької області, залишившись до останнього подиху вірним військовій присязі, вірним Україні.
Виконавши почесну та скорботну місію, слово надали мешканцям громади. Надія Аксьонова намагалася з'ясувати, чому будинок номер шість по вулиці Європейській не передають в О С Б Б. Як з'ясувалося, у цьому питанні депутати переймаються інтересами жителів будинку, адже не хочуть перекладати на них капітальний ремонт ліфта. Його має виконати К П Ж О. А от пожильців багатоквартирних будинків по Володимирській вісім та десять, що в Костянтинівці, до створення об'єднання співвласників чи приєднання до управляючої компанії треба спонукати. Таким способом їм буде легше відремонтувати покрівлю, на яку виділили кошти минулої сесії. Тепер жителі звертаються з проханням прискорити цей процес, адже попереду зима. Переймаються вони й незадовільними темпами відновлення Костянтинівської гімназії. Земляків підтримала депутатка обласної ради Людмила Самчинська. Вона зазначила, що всі роботи вимагають посиленого контролю з боку міської влади.
Взагалі, я хотіла сказати депутатам, подякувати за те, що, за те, що за багато років перший раз на село Костянтиновку скільки видало коштів, дуже багато, дійсно. І на школу, і на дороги, і ну, багато дійсно на освітлення. Але це всі кошти треба довести до розуму.
Ще одним питанням переймається Людмила Самчинська та інші представники селища. Вони вимагають від влади навести порядок у комунальному підприємстві «ГРААЛЬ». Нині над мешканцями Костянтинівки знов нависла загроза залишитись без води. Наразі борг «Граалю» перед атомною станцією збільшився до семи мільйонів гривень.
Я рахую, що потрібно терміново зібрати відповідні засідання по вирішенню питання приєднання цих мереж до ка пе те ве те ка, убрати цей надлишковий адміністративний штат, який там наразі існує, залишити там двох-трьох сантехніків та або якісь робітників, які працюють там по освітленню, по мережам та таке інше. І вирішити це питання раз і назавжди. Підписати реструктуризацію з атомною станцією по цьому боргу і забути про це як страшний сон.
Що по ка пе Те Ве Ка Ха у нас наразі немає заборгованості поточної. Окрім цього, у нас зменшується заборгованість згідно плану санації, і там налагодилась ситуація. Точно так же можна налагодити ситуацію з ка пе «ГРААЛЬ», але це повинні бути управлінські рішення саме міської влади.
Зважаючи на чисельні претензії до роботи «Граалю», депутатка Антоніна Ананченкова вийшла з пропозицією розглянути можливість приєднання цього підприємства до ка пе Те Ве Ка Ге. Щодо ремонту Те Ер Пе чотири Б та шість, селищної гімназії та доріг, то фахівці запевнили, що всі роботи під контролем. Зокрема, шляхи у громаді практично відремонтовані.
По місту вже е, поточний ремонт проїжджої частини знаходиться на фінішній стадії, всі можуть спостерігати. Більша частина вже міста е, відремонтована. Зараз активна робота ведеться по дорозі вздовж Сотбузького. Також активно ведуться роботи по селу Костянтинівка. Вже підготовлено повністю всі площі, які передбачені під поточний ремонт. Це вулиця Шевченка, вулиця Стуса, вулиця Франка, Соборна і Спаська. Вони абсолютно готові вже до укладки асфальтобетонного покриття.
Відпрацювання порядку денного розпочали з бюджетних питань. Виділили гроші на виконання старостинських і депутатських повноважень, внесли зміни до бюджету. У межах останнього питання три мільйони вільного залишку розподілили на програму профілактики злочинності та допомогу Збройним силам України. У цілому на Зе Се У цього разу виділили два мільйони гривень. Окрім того, гроші перерозподілили на програму увіковічення пам'яті захисників, а саме виготовлення пам'ятників загиблим героям, програму охорони довкілля для боротьби з амброзією, ремонт доріг. сім мільйонів гривень від продажу старої дитячої поліклініки зарезервували для будівництва лікарняної амбулаторії в Костянтинівці та фельдшерсько-акушерського пункту в Іванівці. Придбання двох шкільних автобусів для управління освіти не погодили. Южноукраїнські парламентарі вважають, що в освітянській галузі є більш нагальні питання, зокрема підготовка шкіл громади до нового навчального року.
Я прошу поставити на контроль ваш особистий щонеділі або навіть декілька разів на неділю збирати наради по тим основним програмам, на які виділені кошти місцевим бюджетом, по тим основним програмам, які відносяться до навчального процесу, який буде рівно майже через місяць, другого вересня. У вас це на сьогоднішній день має бути червоним питанням. Нарада практично кожного дня. Що зроблено, які причини невиконання, відповідальність.
Окрім бюджетних, депутатський корпус розглянув питання щодо приватизації житла, комунального господарства та земельні. Також було заслухано доповіді з раніше наданих протокольних доручень, зокрема готовності міста до надзвичайних ситуацій у зимовий період. Йшлося також про підготовку пунктів незламності.
Функціонуючих пунктів незламності в повному обсязі у нас чотири. На сьогоднішній день Ще три пункти незламності до середини наступного тижня також будуть відкриті на базі наших церков. Ми звернулися ще раз до АЕС. По можливості, якщо є можливість виділити приміщення, у нас є чим всім забезпечити це на базі або Д К, або імпульсу. На базі Олімпу також працює пункт незламності АЕС. І також ДСНСовський пункт незламності. Вони відкривають ще другий на осінньо-зимовий період, вони ще розкидають палатку. Та стаціонарний працює на постійній основі, та в поліції разом зі Старлінком.
Окрім готовності до надзвичайних ситуацій у зимовий період, депутати також заслухали доповідь заступниці міського голови щодо результатів перевірки фінансово-господарської діяльності Южноукраїнської міської багатопрофільної лікарні. Парламентарі працювали протягом чотирьох з половиною годин. Цього разу участь у сесії брали двадцять два депутати з тридцяти чотирьох.